Вітаю! Урок фізики, і ми сьогодні ознайомимося з металічними сплавами, властивостями і використанням металічних сплавів. Що ж таке металічні сплави? Ми вже з вами знаємо, що різні метали мають різні властивості. Одні з них м'які, інші тверді, одні пластичні, інші крихкі. Зазвичай у промисловості метали застосовують не в чистому вигляді, а у вигляді сплавів. Металічні сплави – це матеріали з властивостями металів, що можуть складатись або тільки з металів, або з металів із невеликим умістом неметалів. Із неметалічних сплавів виготовляють безліч виробів – автомобілі, літаки, космічні кораблі, морські судна, промислову і побутову техніку, сільськогосподарські машини, посуд та багато чого іншого. Сплав – це однорідна суміш. Його властивості відрізняються від властивостей металів, з яких він складається. Більшість металічних сплавів виробляють так. Плавлять метали, компоненти сплаву, змішують їх у рідкому стані, а потім залишають охолоджуватися і знову тверднути. Найпоширеніші металічні сплави – чавун, нержавіюча сталь, бронза, латунь, дюралюміній, силумін, припої. Чавун – це сплав заліза з вуглецем і певною кількістю кремнію, марганцю, сірки, іноді й інших елементів. Нержавіюча сталь – сплав заліза з вуглецем із добавками хрому, нікелю та інших елементів. Цей корозостійкий сплав застосовується для виготовлення різальних інструментів, машин, кузовів автомобілів, балок і рейок для будівництва, предметів побуту, хірургічних інструментів. Бронза – сплав на основі міді, в якому головними добавками є олово, алюміній, кремній, свинець, хром. Відповідно, бронза називається олов'яною, алюмінієвою тощо. Різноманітні бронзи мають високу міцність, пластичність, корозійну стійкість. Застосовуються для виготовлення деталей машин, сантехніки, електронагрівальних приладів, а також для художнього литва. Латунь – сплав міді з цинком до 50%, часто з добавками алюмінію, заліза, нікелю, свинцю. Корозостійка латунь застосовується для виготовлення труб конденсаторів і радіаторів, деталей механізмів у суднобудуванні, трубопровідних кранів, а також музичних інструментів. Зовні латунь дуже схожа на золото через високий вміст міді, тому з неї виготовляють і ювелірні та декоративні вироби.
Дюралюміній – сплав алюмінію з міддю, магнієм і марганцем. Дюралюміній міцний і легкий, має високу теплопровідність. Його широко застосовують в авіабудуванні, машинобудуванні та промисловому будівництві. Силумін – загальна назва групи легких ливарних сплавів на основі алюмінію, що містять кремній, а також мідь, марганець, магній. Має високу корозійну стійкість, застосовується для виготовлення деталей автомобіле, авто, суднобудуванні і так далі. Припої – це сплави, температура плавлення яких нижча, ніж температура плавлення з'єднувальних матеріалів. До найпоширеніших основних компонентів припоїв належить олово, цинк, мідь, свинець, срібло, титан. Є легкоплавкі припої з температурою плавлення від 145 до 450 градусів Цельсія. Є й середньо- і тугоплавкі. У побуті зазвичай використовують олов'яно-свинцевий припій. А чи знали ви, що першим сплавом, що його виробили люди ще до нової ери, була бронза? З неї виготовляли знаряддя праці, зброю. Вироби з бронзи використовувалися поряд із кам'яними, поступово витісняючи їх. Цей період в історії людства, який називають бронзовим віком, у першому тисячолітті до нашої ери змінився залізним віком.